Встало сонечко давно, загляда до нас в вікно. Нумо швидше, квапить нас, математиці вже час. А в математичну подорож нас запрошує осіннє сонечко. І з ним ми вирушимо в сад збирати яблука. Також сьогодні пригадаємо частини доби, як вони називаються і що ми робимо в певний час. Тож вирушаємо. Гуляючи по садку, ми знайшли одне жовте яблучко. Скільки яблучок ми знайшли? І позначили кількість цифрою 1. Молодці. В інший кошик ми зібрали два зелених яблучка. Скільки яблучок ми зібрали? Кількість позначили цифрою 2. Потім знайшли ще одне жовте яблучко. Скільки яблучок стало? 2. Два зелених яблучка, два жовтих яблучка. Скажіть, малята, яких яблучок більше? Жовтих чи зелених? А яких менше? Будьте уважні, їх порівну. 2 і 2. Ми знайшли ще одне яблуко зелене і поклали в кошика. Скільки стало яблучок у кошику? Порахуйте. Кількість ми позначили цифрою 3. А тепер порахуємо разом. 1, 2, 3. Молодці, малята! Ось так гарно ми погуляли по садочку, скільки яблучок зібрали. А зараз сонечко пропонує пограти в гру і пригадати, як називаються частини доби і що ми робимо в певний час. Вночі ми спимо.
А що ви робите вранці? Молодці, вранці все прокидається. І настає день. Чим займаються малята? А чим ви займаєтесь вдень? Сонечко лягає спати, настає вечір. Що робимо ввечері? Готуємося до відпочинку. І сонечко лягає також спати, і на його місце виходить місяць. А зараз я вам пропоную пограти в гру. Коли це буває? Я буду називати дію, а ви будете називати частину доби. Прокидаємось. Не поспішайте. Молодці, вранці. Готуємось до сну. Це відбувається ввечері. Займаємось, граємось. Молодці, вдень. Спимо. Це ніч. І коли батьки повернуться з роботи, ви з ними пограєте в цю гру. Домовилися? А гра називається «Коли це буває». А зараз для сонечка ми зробимо подарунок. Ось таке зелене, гарне яблучко. Ми будемо викладати як мозаїку кольоровими квадратиками. Для цього нам потрібно кольорові смужки, малюнок яблука, можна не зафарбований, і все, що потрібно для аплікації. Не забудьте ножиці. Кольорові смужки нарізаємо на квадратики. Не забувайте, як користуватися ножицями. Будьте обережні. Пригадайте, як правильно їх тримати. Молодці!
А коли квадратики вже готові, їх потрібно наклеїти на форму яблука. Можна змащувати клеєм кожен шматочок, а можна намастити все яблучко і викласти квадратики. І ось таке яблучко у нас вийде. Молодці, малята, у вас все вийде. А зараз ми пригадаємо, як ми подорожували з сонечком. Що ми збирали в садочку? Скільки яблучок ми зібрали? Три. Молодці. Цифра 3 – це чарівниця, невеличка й круглолиця. Яку казку не візьмеш, цифру 3 завжди знайдеш. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала. Трійка, ми тебе впізнали. Сьогодні ми пограли з вами в гру. Пам'ятаєте, як вона називається? Коли це буває? Ось і закінчилась наша подорож. До побачення, малята! До наступних зустрічей! Ви сьогодні молодці!